Ні колеса огляду, ні веселих гірок, ні орбіти. У Луцькому парку розібрали легендарні атракціони. Від чортового колеса, на якому не раз застрягали лучани й гості міста, лишилася лише основа. А на майданчику для картингу замість машин тепер їздить отака ось техніка. У понеділок, 20 березня, з Луцького парку розваг зникли 5 атракціонів. Це веселі гірки, орбіта, автодром, сюрприз і колесо огляду.
Відбувся тендер, який один з підприємців виграв, і за умовами цього тендеру він за власні кошти має демонтувати, відремонтувати і повернути назад оці комунальні атракціони.
Пані Наталія, яка виховує двох хлопців, згадує, як у їхньому віці сама розважалася на цих каруселях.
Втікали навіть потай від батьків, ніхто, поки там мама з татом на роботах, ми все покидали портфелі і прибігали, звичайно, ну, було, є що згадати.
Та це було десятки років тому. Нині ж каруселі і правда потребують капітального ремонту, бо діти не те, що потайки від батьків, добровільно кататися на цих атракціонах не хочуть.
Ну, звичайно, воно вже старе все. Хотілося б, щоб його щось замінили, кажу, чи, можливо, якийсь такий кардинальний зробили ремонт, слухайте. Ну, бо багато, воно вже, бо це ще, кажу, це вже мені більше трішки як 40, кажу, і воно вже було.
Думаю, що треба. Думаю, що треба ремонтувати і робити більш нові і безпечні.
Ба більше, атракціонам, яким не один десяток років, певнять лучани, не місце в такому парку.
Настільки, кажу, його гарно зробили, молодці великі. Кажу, молодці великі, величезно, говорю, завжди. Ну, ми, говорю, стараємося дуже досить часто приходити. От, отримуємо величезне задоволення, кажу, і в зоопарку особливо дуже гарно, кажу, і так, місцини поробили, почистили все.
Найкращі враження від центрального парку імені Лесі Українки і у подружжя переселенців Ірини й Володимира із Донеччини.
Перше, що ми тут побачили, то був парк. Дійсно класний, зелений, чистий, прибирають же ж, да? А от качелі такі, йому не дуже добрий вигляд надавали. Вони виглядають як в Прип'яті.
Ні, їх треба міняти.
То тут дивно ходити, гуляти, як ідеш, і таке відчуття, що ти в Чорнобилі.
Треба міняти.
Змінити це має підприємець, якому Луцькрада віддала парк атракціонів в оренду. Він зобов'язаний не лише обслуговувати каруселі, а й ремонтувати їх. 5 атракціонів, які демонтували 20 березня, планують повернути в парк до початку літнього сезону. 4 вже оновлені розташують на попередніх місцях, а ось колесо огляду, розповіли нам в мерії, має змінити свою локацію.
Воно зараз знаходиться в такому місці, що тільки в верхній точці видно місто, а навколо дерева, тому на невеликій висоті міста не видно, воно буде трошки переміщене в інше місце в парку, але всі вони повернуться.
Крім того, запевнили в міськраді, Луцький парк поповнять і нові приїжджі атракціони. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.